Коли уважно приглянутися до заповіді, на які посилається Ісус, а також до відповіді юнака, то можна помітити, що в цьому переліку бракує заповідей, які стосуються пошани до Господа. Якби дві скрижалі Мойсеєвих, на одній скрижалі є три заповіді щодо пошани Господа. Нехай в тебе не буде інших богів, крім мене, не промовляй імені Господа Бога намарно, пам'ятай день святий святкувати. Про ці заповіді Ісус не говорить до цього хлопця, юнака, але говорить про другу скрижаль. Шанувати батьків, не вбивати і так далі. Пошана до людей, до інших. Я так вспоминаю, що часто, можна сказати, навіть майже завжди, коли хтось приходить до священика, чи до, взагалі заходить до храму і починає розмовляти з священиком, і коли йому кажуть, що треба посповідатися, покаятися, він каже, а в чому я маю сповідатися? Я нікого не вбивав, я не крав, ну хіба що там. Але взяв то, що мені належить. Нікого не засуджую, та я свята людина, можна так сказати. То, то, то священик каже, то, то що, то ти, може, свята людина. Тобто, чому ми приходимо до храму? Навіщо людина приходить до храму? Навіщо людина, людині потрібно то спасіння, якщо вона, власне, нікого не вбивала і так далі. Ісус Христос, власне, якби знаючи завчасно відповідь цього юнака, йому задає це питання. Чи ти виконуєш ці заповіді, про які, може, хочеш сказати і похвалитися? Чи ти дійсно їх виконуєш?
Він каже, я змалку їх виконую. І насправді читаємо, що Ісусові цей юнак сподобався. Читаємо, що він його полюбив. І каже, одного тобі бракує, роздай своє майно, продай і е, е, гроші роздай бідним. І тоді слідуй за мною, іди за мною. І тоді зможеш, власне, далі возлюбити Господа Бога, тобто мене, всім серцем своїм, всією думкою своєю, всією душою своєю, зі всіх сил своїх. Чому Ісус не згадав ці заповіді? Здається, юнак виражає своїм життям позицію своєрідного компромісу. Боже, я буду правильно поводитися, буду старатися шанувати батька і матір, не буду вбивати, красти, чинити перелюб, буду добрий, але залиш мені змогу самому бути Богом для себе, для свого життя. Не забирай оцього. Ми хочемо керувати своїм життям, як, як нам заманеться. Боже, я тобі дам то, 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 а для, а для мене залиш це. Ніби маленьку шпаринку для мене залиш. Але це маленьке, це виростає на велике. Може оказатися дуже великим. В наших очах це маленьке, а насправді це є найбільше. Не випадково саме багатство стало для цього молодого чоловіка перешкодою наслідувати Господа. Наявність грошей дає різні можливості в цьому світі, а можливості створюють враження, наче ти, це ти керуєш життям. В першому читанні ми читали е, про мудрість з книги мудрості. Можемо вспомнити царя Соломона, який, власне, коли став царем, то перше, що про що просив у Господа, не про багатство, не про перемогу над ворогами, а про мудрість. Мудрість у керуванні державою, мудрість у тому, щоби допомагати, щоби його люди в цій державі жили не бідно.
І свободно, і добре. Так що звичайна кухарка в його державі могла бути багатшою в сусідні, в сусідніх країнах когось іншого, інших людей. Але і мудрість, якщо її розум, скажімо, знання, якщо їх використовувати не в тому напрямку, то і вони можуть стати, власне, як то багатство. Бо е, якщо знаємо історію цього царя Соломона, що він е, свої знання, свій розум нібито, бо мудрість вже згубив, почав використовувати інакше. І під кінець світу, під, під кінець свого життя попросту втратив розум. Господь забрав в нього цей розум. Бо буває так, що, власне, знання, які ми придбаємо на початку в школі, пізніше, дай Боже, в інституті, в університеті, як ми знаємо, що ми ці знання можемо перетворити на прибуток в якійсь добрій професії і так далі. Що ці знання – це наш капітал теж. І цими знаннями ми можемо або хизуватися, гордитися, возвишатися над іншою людиною цими знаннями, або цими знаннями ділитися з іншими і допомагати іншим людям, використовувати свої знання, як то кажуть, во благо іншим людям. Ну, тут зрозуміло, що хтось може е, молоток використати, щоб їм збудувати дом, будинок, або щоб вбити людину, чи сокиру, наприклад. Так само гроші, багатство. Ісус Христос пропонує цьому юнакові якнайкраще по-євангельськи використати е, свої гроші. Так зване меценатство тепер називається. Правда, то потрошечки. А Ісус йому пропонує радикально використати його багатство, роздати бідним і йти за ним.
Що то є за вушко голки, про яке Ісус Христос каже, спілкуючись зі своїми учнями? Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому увійти в Царство Боже. В Єрусалимському храмі були такі вузькі двері, прохід вузький, для того, щоб хитрі прихожани, якщо так скажемо, не входили до храму зі своїми верблюдами, паломники, щоби залишили свої речі, свою поклажу, своїх верблюдів поза брамою міста. Щоб залишили ці речі поза брамою міста, храму. Власне, тому цей проход, ці двері називаються, назвалися вушко вугольне. Вони були вузькими такими. Що верблюдові треба було би на півзігнутих колінах проповзти, і всю поклажу треба було б залишити там, назовні. І, власне, тут припоминаються слова, що до Царства Небесного ведуть не, шор... не широкі, не широкий прохід, а вузький прохід. Вузькими воротами йдемо до Царства Небесного. Вузькі двері. Тільки очищена людина може увійти в Царство Небесне. Я так споминаю, колись мав такий сон, що Ісус Христос іде і входить якби в таку, щось ніби як печера, такий вузький прохід. Спочатку цей прохід є якби широкий, що можна йти в повний зріст і свободно. Але пізніше цей прохід стає вужчий і вужчий. Е, і треба вже йти так боком, протискатися. Але Ісус іде туди, проходить і кличе мене, йди за мною.
І якби не Ісус, то я би туди боявся би йти. Тому що тут може появитися, як то кажуть, і клаустрофобія, боязнь тісного пространства, і страх, що там може бути тупік в кінці, може там проходу немає, і що треба протиснутися, і що я, а ще, а вдруг я можу застрягнути. І пам'ятаю, теж в Карпатах з молоддю ми проходили е, десь в горах, там були, були, був такий прохід вузенький теж, в, в щелині між ска-, скелями. І е, туди е, провожатий всіх проводив, щоб всі пройшли там. І е, та, той прохід називався чистилище, такий, що треба очиститися. І цікаво, що ті, котрі були трошечки комплекції трошки більшою, то вони залишилися, їм треба було потім обходити навколо. Йдеться, звісно, про духовний сенс так, та, такого проходу для нас. І це все мені напоминає це вугольне вушко, що нам треба очиститися, щоб попасти до Царства Небесного. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому війти в Царство Боже. Спробуємо зрозуміти цей фрагмент також у світлі єврейської традиції, так званому мідраші, комента-, коментарях до пісні пісень читаємо ось такі слова. Святий сказав: відчини для мене двері такі, як вушко голки, а я відчиню для тебе двері, крізь які пройдуть верблюди з наметами. Власне. Вушко голки – це шпаринка у твоєму серці, яку сьогодні можеш відкрити для Господа. Це може бути хвилина молитви і читання Слова Божого протягом дня. Хіба десять хвилин за двадцять чотири години не виглядають як вушко голки? Чи ми принаймні десять хвилин приділяємо для читання Святого Письма? Буває взагалі. А може принаймні п'ять хвилин. Щоб через цю шпаринку ми могли попасти до Царства Небесного.
Але цими дверима може прокрастися, про- пройти, протиснутися Ісус Христос і змінити твоє життя. Але краще, власне, щоб сталося так, як, власне, тут говорить цей коментатор. Святий сказав: відчини для мене двері, як вушко голки, а я відчиню для тебе двері, крізь які пройдуть верблюди з наметом. Щоб я для Господа відчинив двері свого серця не вузенькі, а широкі. Визнаємо нашу віру.